Всім привіт! Нарешті прийшов той момент, коли я вирішив зібрати ПК мрії, так скажем, ігрового монстра, якого ми заслужили. Тут не буде про максимальну продуктивність за свої гроші. Якщо ви можете зібрати краще за той самий бюджет, збирайте, я дуже радий за вас. У мене на першому місці стояла якість, на другому місці продуктивність. Тому я вирішив зібрати саме так. Можете зібрати краще, збирайте, ви круті, вам лайк. Напишіть, будь ласка, щоб ви зібрали за ці самі гроші. Вартість нашої збірки буде орієнтовно 63-65 тисяч гривень. І ця збірка буде заточена під 2К Ультра, як у іграх, так і в роботі, і у всіх інших задачах. Давайте для початку почнемо з основи, з нашого процесора. Я вирішив взяти Core i5 13500. Чому саме він? Чому не 13400 і не 13600? Чому не 13600K? Справа в бюджеті. Він є сам по собі трішки дорожчий, але для нього потрібно набагато дорожче охолодження, а саме якусь брати водянку тисячі за 4-5 мінімум. Для цього процесора взяв кулер менше як за 2000 гривень. Я вибрав Arctic Freezer E34 Duo. Дуже крутий кулер, який з цим процесором справляється ось так. Охолоджу його, ну дуже круто, 60 градусів, ось такі температури в нього у нашій збірці. Відчуває себе максимально круто цей процесор у парі з цим кулером і переплачувати ні за що аж так не потрібно. А цей процесор, по суті, є такою спрощеною версією 13600K, ну тільки без можливості розгону. Тому в іграх і в роботі аж такої втрати продуктивності я не відчую. Так, якби я брав якусь відеокарту максимально круту типу рівня 4080, цього процесора би не вистачило. Але так з нашою відеокартою цього вистачить процесора з головою. А яку ми візьмемо відеокарту для цього процесора? RTX 4070 Super. Ця зв'язочка на сьогоднішній день є ідеальною. Можна зібрати, звісно, дешевше на AMD на якомусь 7500F, і у вас там буде дешевше як материнки, так і процесор. Плюс ви там можете взяти DDR5, яка вам дасть приріст у продуктивності, адже Intel з DDR5 працювати аж так добре не вміють. Тому я взяв DDR4 Kingston Fury Renegade 32 ГБ, частота 3600. Таймінги 16, я їх ужав до 15 і мені цього вистачає. Я вирішив не переплачувати за DDR5 просто через те, що ну там такого як приросту нема, а по бюджетику вийде набагато крутіше. І ці гроші ви зекономите на DDR5, ви можете спокійно вставити в якийсь собі додатковий SSD на терабайт. І якщо ви хочете мати додаткові SSD, то для цього вам потрібна материнська плата, яка підтримує пару слотів M2. А якщо ви не хочете запарюватись цим всім підбором комплектуючих і вам потрібно крутий ігровий ПК, то ви можете з цим звернутися до магазину ARTLINE. У них ви можете замовити як і готовий ігровий ПК, так і підібрати якогось кастомного монстра під свій бюджет. Вам з цим допоможуть там спеціалісти. Рекомендую зайти по посиланню нижче і ознайомитись, що вони вам можуть запропонувати. А якщо вам потрібно в майбутньому докинути SSD M2 ще один, щоб не втрачати свій, а просто докинути ще один як додатковий, то для цього вам потрібна крута материнська плата. Я вибрав Asus TUF Gaming, і в ній є аж 3 слота під M2.
Неймовірна материнська плата. Дуже круто виглядає. Три слоти під M2, плюс в неї дуже хороше охолодження і живлення процесора. І сюди ви можете поставити навіть якийсь Intel 14700K і горя не знаю. Так, ви гнати його тут не зможете, але то наскільки потужний процесор, що вам і так то не потрібно. Якщо вже хочете гнати, ну беріть якусь зетку. А так, під якийсь 14700K, можливо, я колись сюди закину, протестую його, і це буде прям знову ще один новий ПК. Правда, вже під 14700K вже потрібно брати якусь відповідну 4080 Super. Ну, бюджети просто якісь колосальні. Але ви це можете зробити або зараз, або в майбутньому. Дуже крута материнка з новеньким Wi-Fi, антенна йде в комплекті, нічого запарюватись не потрібно, виглядає все естетично, круто, прям гарно, чудово, неймовірно. SSD-шку взяв, звичайно, від Crucial на 1 терабайт, там 2 з копійками тисячі гривень. І мені її вистачає повністю. У мене так то є два Crucial по терабайту і один самсунговський, але це тільки для мене. Я вирішив сюди врахувати тільки один SSD від Crucial на 1 терабайт. Його тут вистачить з головою. Потрібно більше пам'яті, слотів для M2 у вас є з запасом на майбутнє. Сюди ви можете поставити собі хоч 6 терабайт SSD і навіть більше, ну скільки вам потрібно. Не знаю для чого, але якщо вам потрібно, така материнка вам всім ідеально допоможе. І корпус у нас буде Gamdias Talos E3. Ось він у нас красунчик. Так, щоб ви його побачили, давайте це все тут красивенько заберемо. Корпус дуже крутий, за свої кошти особливо. Тут зараз у нас немає відеокарти. А ось і вона. Чим плюс цього корпуса? Основна вимога для збірки була така, щоб цей корпус взагалі не світився. Тому брався вентилятор Arctic, який не має взагалі заводської підсвітки. Корпус має можливість також включити повністю підсвітку, материнка також має цю можливість. І ця вся збірка вночі працює абсолютно без жодної підсвітки і виглядає просто неймовірно для мене. Якщо ви хочете мати підсвітку, ви її включайте, тут є дуже багато режимів. І горя не знаєте, з продувом тут все чудово. Отвори для входу повітря великі, на виду вертушка стоїть, вентилятори, тут вся циркуляція повітря продумана дуже чудово. За свої кошти корпус просто неймовірний, виглядає також чудово. Чорний кулер для процесора і ось така чудова біла обводка. Ну це все прям виглядає чудово. Так само відеокарта, чорна відеокарта, білі надписи. Все це, знаєте, по феншую. Збірка прям ігрова, збірка прям чудова. Давайте приступати до тесту ігор. А що можна ще хотіти від цього ПК? Всі тести проводимо в 2К, ультраналаштування графіки, де є DLSS, там ми його вмикаємо. Для початку, звісно, наш шановно любимий Кіберпанк. І тут на ультраналаштування графіки з вімкненими промінями ми отримаємо 97 FPS. Це є просто якась неймовірна картинка і неймовірна продуктивність. Так, збірка далеко не дешева, так, за ці гроші ви можете зібрати краще. Але це все виглядає чудово. Якщо вам потрібно, щоб не світилось це все, типу, це просто круто. Так, можна зібрати дешевше, але Ми за якість. Хочете кіберпанк з трасуванням шляху, це прям хай промені, такі дуже крутезні. Вони продуктивність також свою забирають, і ви можете отримати 73 FPS у 2К. Це є неймовірно. Відьмак 3, оновлена версія з променями від 100 до 110 FPS, можливо, навіть ви отримаєте більше, графіка неймовірна. Якщо у вас монітор 2К і більше як 100 FPS, ви будете прям дуже здивовані цим рівнем продуктивності, якщо у вас до цього не було такого ПК, тому на нім ви можете грати абсолютно все. Продовжуємо тестування. Актуальна гра PUBG. Тут ви можете отримати більше 100 FPS також на максимальному пресеті налаштуванні графіки. Гра працює чудово, грати можна з комфортом. Warzone, сама нова версія, максимальні також налаштування, 2К, ну боже, більше не буду це повторювати. І тут ви отримаєте від 160 FPS. Не знаю, як це працює, ця гра набагато крутіша від PUBG, виглядає крутіше, фізика в неї крутіша, ну взагалі не є якось вона менш об'ємною, а FPS має більше, можливо, справа оптимізації. Також вирішив запустити The Final, ну знаєте, цю новеньку стрілялочку. Виглядає вона, так, знаєте, простенько, не знаю, але у ній 170 FPS у 2К також. Гра, на мою думку, на любителя. Мені вона взагалі не сподобалась, але для вас я затестив, тому можете подивитись, там більше як 170 FPS, можливо, навіть буде у вас 200. Якось так. І на кінець кіберспорт, CS2, також ультра. І від 250 до 330 кадрів ви можете в цій грі отримати під якийсь, наприклад, 2К монітор, 240 Гц, якщо у вас такий є. Ну, напевно, якщо ви збираєте таку збірку, то він у вас є. У мене такого монітора немає, у мене взагалі монітор Full HD. Ці тести я проводив на 4К телевізорі, ну, розширення було, звісно, 2К. Коли вмикаєш DLSS на якість, тобі картинка здається просто ідеальною. Якщо у вас буде монітор, наприклад, навіть 27 дюймів, і ви вімкнете DLSS на якість, я не знаю, як ви там збираєтесь розглядіти різницю, як пишуть наші коментарі, там вони, напевно, у них або в очах монтований мікроскоп, або що. Я різниці не бачу. Якщо би я хотів, звісно, знайти різницю, я би знайшов, але я дві картинки вже аж так поруч не ставив, я просто дивився, чи мені подобається, чи ні. І у 2К з DLSS на якість, обов'язково на якість, адже вже якщо ви граєте у 4К, ви вже можете поставити на баланс, там також такої аж сильної різниці не буде. І у вас цей ПК витягне абсолютно любу гру. Чи рекомендував би я вам таке збирати? Напевно, ні. Краще зберіть щось на AMD, на 7500F і якісь подешевші материнці. Так, це все не буде так круто виглядати, так круто звучати, але по продуктивності ви отримаєте більше. Якщо вам це відео сподобалось, то не забувайте поставити вподобайку, підписатись на наш телеграм, там є сповіщення про стріми, щоб ніколи їх не пропускати. Якщо у вас є якісь питання по ПК, ви можете зайти на стрім і задати. У нас стріми проходять регулярно. Там будуть як фізичні збірки ПК, де ми реально ставимо корпус, все і збираємо ПК від початку до кінця. Там ми збираємо ПК онлайн і тому подібні речі. Якщо вам це цікаво, залітайте в телеграм, підписуйтесь і ніколи не пропускайте наші стріми. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, поставити дзвіночок. На все добре. Щасливо!